Вітаю, друзі, на третій частині розповіді про ботанічний сад у Мюнстері. Це павільйон з орхідеями, бромелієвими та тіландсіями. Тобто епіфітний такий павільйон, можна його назвати. Від входу ви бачили тіландсії, ось вони. Різні абсолютно види, вірніше сорти. І ось такі прекрасні, я думаю, що це якісь бромелієві, теж тіландсії. От. А далі буде дуже-дуже-дуже цікаво, навіть ціла стінка з живих рослин. Ось так тіландсії ростуть не тільки у ботанічному саду, а і взагалі в природі. Чіпляються на дерева і звисають. Його ще по-різному називають мох іспанський, може це не це називають іспанський мох, але все одно. Ось бромелія, про яку в мене вже було маленьке відео на іншому каналі, здається. Але це бромелії, які тут ростуть дуже давно, і ви бачите, що у них вже наросли дітки. І вони такими є кущами, які причепилися просто до дерев, до стволів. Мені здається, що це не живі стволи дерев. Але, бачите, живуть собі нормально і навіть квітнуть. І також тут є такі орхідеї-бульбашки. Я не знаю, як бульби у них такі, ось оце вони. Я бачив такі орхідеї у когось в відео вдома ростуть. Мені, чесно кажучи, таку навіть не хочеться мати, тому що вигляд такий собі, і я думаю, що її тримають лише за квіти, за ці. А це дуже прям екзотичні для мене рослини, і вони, я думаю, що трошки складні у вирощуванні. Бачите, такі філодендрони. Це філодендрон, до речі, причеплений до ствола. І ось ця стінка з рослинами, тут і папороті, якісь інші ампельні рослини. Ось це я не подивився, як називається рослина, але мені дуже сподобалося. Вона трохи схожа на, знаєте, таку лампочку накалювання. <laughs> Всередині оці такі діодики, чи як там воно, проводки. Це знову чи бромелія, чи тіландсія, я вже не зрозумів. І показано зазвичай в ботанічних садах, з якої території планети ці рослини. Це монстера, мені здається, така, як у мене. Чи в мене будуть такі листя великі. І ось ця стіна. Ця стіна дуже цікава, вони бувають різні в різних ботанічних садах, великі, по ній тече, капає водичка. І це дуже потрібно цим рослинкам, які тут ростуть на ній. Ну, вдома, я думаю, таке зробити важко. Навіть якщо ви будете мати десь 60% вологості в кімнаті, Я не вважаю, що треба робити такий водоспад. Це буде прямо дуже сиро і дуже негативно впливатиме і на здоров'я, думаю, і на взагалі ремонт ваш. Але от в ботанічному саду в чому плюс, можна прийти, подивитися і побачити всю цю красу, як в природних умовах. Ви бачите, що дуже часто в ботанічних садах не дуже воно виглядає красиво, але це природні умови, як воно має рости, і тому тут не гоняться за красою, а саме для того стараються все робити, щоб рослинки просто виживали і створити їм такі умови, як в природі. І це теж така галявинка, туди не пробратися, там і маранта навіть є, ви побачили, ось тут великий папороть велика. І ще один маленький павільйончик, тут ванду навіть я побачив, це вже вийшов я з того павільйону великого. І в цьому павільйоні, мені здається, в нього не можна зайти, а може і якось можна було, але я не зайшов. Тут, я думаю, що рослини вирощують для потім висадки. Або, ну, коротше, це технічні такі приміщення. Є при кожному ботанічному саду ось такі павільйончики закриті, вони на вулиці, в них зайти не можна, вони як вітрини. Тут ростуть рослини, які не можна чіпати, яким потрібен супер-супер-супер клімат. І якщо ви будете відкривати двері, закривати, то ви цей клімат порушите. Але з усіх боків можна обійти, побачити ці рослинки. Тут хижі рослинки, до речі, ростуть. Ще буде четверта частина про кактуси і сукуленти. Всього найкращого.